Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми десять за підручником «Інформатика п'ять клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище Scratch три. Для початку нам потрібно намалювати лабіринт. Давайте виберемо тло один та перейдемо на вкладку «Тло». Ось тут намалюємо лабіринт. Спочатку виберемо прямокутник. Заповнення нам не потрібне. Давайте відключимо його. А колір у нас чорний. Бачимо те, що ми малюємо, зразу відображається і ось тут на сцені. При бажанні можете видозмінити. Давайте зразу виберемо гумку і намалюємо отвір. Тепер виберемо лінію, намалюємо її десь ось тут. Якщо бажаєте, щоб вона була точно вертикальною, то затисніть клавішу Shift. Можете зробити інший лабіринт, більш складніший. Тепер виберемо спрайт один, хоча він нам не потрібний, давайте його вилучимо. Для цього натиснемо ось цей кошик і додамо два інших спрайта. Для цього натиснемо кнопку «Обрати спрайт». Нам потрібний торт кейк і котик, але вже інший котик. Перейдемо в групу тварини. Нам потрібний котик ось такий. Бачимо, вони досить великі. Давайте зменшимо їхні розміри. Там, де розмір, бачимо, у нас зараз сто. З клавіатури ведемо, наприклад, шістдесят. Клацнемо лівою кнопкою миші десь за даним полем. Тепер виділимо наш торт і також його зменшимо. Кота помістимо ось сюди. І тепер потрібно скласти алгоритм, щоб кіт пройшов через даний лабіринт до торта. Отже, розмістимо його в нижньому правому кутку сцени. І наша програма розпочнеться тоді, коли натиснемо зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто.
Далі, щоб кіт автоматично розпочинав свій рух з цієї точки, давайте перейдемо в групу рух і виберемо блок перемістити в X. Причому бачимо у нас зараз, які у нас тут координати. Зараз бачимо у нас координати кота ось тут, по координаті X і координати Y. Якщо ми будемо його змінювати, то координати ось тут змінюються. Але якщо ми додали дану команду, то зразу автоматично в дані поля додаються координати нашого кота. Можемо зараз пересвідчитись, що зараз будуть саме ось такі. І нам з клавіатури не потрібно буде вводити дані координати, так зручніше. Далі ми повинні повернути кота вверх. Додаємо блок повернути в напрямку, клацаємо сюди, вибираємо вверх, це у нас нуль. Далі в нас кіт має рухатися десь до цієї точки. Отже, вибираємо ковзати. Так, не те ковзати. Ковзати одну секунду до координат, в яких зараз розташований наш спрайт кет два. Далі знову повертаємо ліворуч. Буде рухатись десь ось сюди. Давайте зразу й пересвідчимося, чи працює. Так, добре. Тепер нехай рухається вниз. У мене тут більший отвір. Значить, повернемо в напрямку вниз, ковзати до цієї точки. Далі повернути в напрямку ліворуч. Зрозуміло, чому ми його повертаємо, щоб його голова була повернута в тому напрямку, куди він рухається. Рухатись буде десь до цієї точки. Знову повертаємо вверх. І рухається наш кіт до торта. Давайте запустимо.
Ось так. Бачимо, кожного разу, коли натискаємо зелений прапорець, кіт починає рух з цієї точки. Як я вам говорив, лабіринт ви можете зробити і складніший. Давайте назвемо проєкт нехай лабіринт і збережемо його на комп'ютері. Для цього виконуємо файл «Вивантажити на ваш комп'ютер». Збережемо у власній папці з іменем лабіринт. Зберегти. Лів. Покинути. Отже, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.